В Україні збільшать розмір житлової субсидії для громадян, яким потрібні дрова для обігріву помешкань. Про це повідомляє пресслужба Міністерства соціальної політики. Отже, якщо вашій родині вже призначено житлово-комунальну пільгу або субсидію на придбання твердого пічного палива, то вам перерахують її розмір автоматично. При цьому необхідно буде надати згоду Пенсійному фонду на передання ваших даних міжнародному донору для оплати підвищеного розміру підтримки відповідно до цього рішення. Таку згоду можна надати у відповідь на смс-повідомлення, яке надійде родинам, що вже отримують пільги або субсидії на тверде пічне паливо. Також повідомлення ви можете отримати через електронний кабінет Пенсійного фонду або звернувшись до його відділення. Якщо пільги або субсидії немає, але ви потребуєте підтримки держави, необхідно звернутися за нею до Пенсійного фонду у загальноприйнятому порядку і подати відповідну заяву.